Була вона молода, менше як двадцять літ, панна з порядної родини. У Крим приїхала не сама, а з старою не то нянькою, не то компаньйонкою для призвоїтості, але ходила скрізь сама, а няньку посилала за орудками. Говорила з огидою про баринь з татарами, але найкращими її спогадами були цигані, яр, стрільна, яких вона, здається, добре знала. Професії у неї не було. Зимою я виїжджаю, а літом уїжджаю, казала вона. У нас в Москві, так починалась кожна її розмова, а кінчалась: ах, ваша противная Ялта. Книжка краще. Приходьте на Книжковий арсенал двадцять другого — двадцять шостого квітня.